Керівники Полтавської торгово-промислової палати зустрілися з представниками бізнесу та ЗМІ, аби обговорити скасування Євросоюзом мита на українські товари. Погіршення стосунків з Росією змушує Україну шукати нові ринки збуту, і преференції на ввезення товарів до Є С без мита дозволять підприємствам вийти на новий рівень. При цьому мито на європейську продукцію залишиться. Односторонні преференції діятимуть до першого листопада.
На цей період ми отримаємо такий пільговий режим для того, щоб наш бізнес, наші експортери перебудували свою роботу, по-перше, скажімо так, довели свої, свою продукцію до європейських стандартів.
Результатом підписання економічної частини угоди про асоціацію з Євросоюзом стане створення зони вільної торгівлі. Для того, щоб мати право торгувати з Європою, підприємствам необхідно мати спеціальний сертифікат Євро один. Коштує він триста сорок гривень. За терміновий сертифікат, який буде готовий за два-три дні, доведеться викласти удвічі більше. Отримати їх можна у торгово-промисловій палаті, яка з кінця квітня вже видала триста таких документів. Від європейського мита сьогодні звільнено дев'яносто сім відсотків українських товарів. Найбільшим попитом користуються кондитерські вироби, олія та зерно. Окрім цього, торгово-промислова палата активно співпрацює з колегами з Азії та Африки, а також проводить консультації для бізнесменів та членів палати на тему пошуку нових ринків збуту.
Ми видаємо консультації, ми проводимо семінари. Ну, не так, я вам скажу, що одинадцятого числа, це вже не за горами, ми проводимо семінар з Інститутом економічних досліджень Київ. Тут проводимо безкоштовно для членів палати.
Наприкінці зустрічі представники палати привітали журналістів, у тому числі і телеканал І Р Т, з професійним святом і вручили подяку за співпрацю.